Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти нас всякий скверний, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючи от смерті, ізбавляючи ісцели рабов Твоїх Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Тетяну, Андрія, Оксану, отця Степана, Богдана, Марію, Галину, Людмилу, Ольгу, Василя, Ярослава, Константина, Любу, Дмитра, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Максима, Тетяну, Сергія, Галину і рабів Божих, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіану, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олександра, Ірину, Давида, Данила, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Софію, Вікторію, Марту, Анастасію, Матвія, Галину, Володимира, Оксану, Миколая, Максима, Марту, Назарія, Марію і Катерину, Ясміну, Галину, Отця Стефана, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, Марію, Тараса, Галину, Ірину, Софію, Олену, проти отця Стефана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, отця Степана, Оксану, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію і рабів Божих, Олександра, Анастасію, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Любомира, Василя, Євгенію, Марію, Софію, Надію, Ігоря, Івана, Богдана, Марію, Єремію, Нелю, Марію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру, і рабів Божих, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Сергія, Романа, Петра, Назарія, Андрія, Назарія, отця Стефана, Володимира, Анну, Єлизавету, Олега, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Марію, Богдану, Ореста, Любов, Олександру, Оксану, Дарину, Оксану, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Романа, Романа, Захара, Кирила, Надію, Тетяну, Ольгу, Анну, Настю, Наталію, Олену, Світлану, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Мар'яну, Дем'яна, Лева, отця Степана, Андрія, Світлану, Анжеліку, воїна Павла, Наталію, Остапа, Максима, Оксану, Марію, Василя, Романа, Любов, Катерину, Олександру, Сергія, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Олену, Ореста, Ганну, Лесю, Олександра, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанну, Марію, Іванну, Ігоря, воїна, Ярослава, воїна, Миколая, Володимира, Володимира, Любов, Діанну, Анну, Анну, Стефанію, Вероніку, Оксану, Андрія, Назарія, Григорія, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Миколая, Надію, Мирославу, Марту, Дарину, Анастасію, Олега, Оксану, Мар'яну, Степана, Галину, Андрія, Юлію, Галину, Макарія, Юлію, отця Степана, воїна Василя, Романа, Марію, Андрія, Галину, Отця Степана, Тетяну, Ольгу, Василя, Наталію, Ольгу, Володимира, Романа, Мар'яну, Максима, Ангеліну, Юрія, Вікторію, Ореста, Анну, Галину, Богдана, Ярослава, Олену, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Анну, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Івана, Вікторію, воїна Юрія, Галину, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслану, Ореста, Софію, Захара, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Галину, Зоряну, Василя, Діанну, Анастасію, Ульяну, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярослава, Володимира, отця Стефана, Володимира, Марію, Аллу, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Артура, Тимофія, Юрія, воїна Юрія, Оксану, Андріану, Ганну, Соломію, Михайла, Марію, Андріану, Єву, Михайла, Наталію, Андрія, отця Степана, Андрія, Оксану, Богдана, Остапа, Максима, Любу, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Юлію, Катерину, Оксану, Михайла, Степана, Андрія, Галину, воїна Романа, Ольгу, Вероніку, Устима, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, отця Степана, Ірину, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діанну, Ульяну, Михайла, Марію, Христину, Тетяну, Світлану, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію і рабів Божих, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Мирона, Віру, Наталію, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Юрія, Макара, Давида, Захарія, Андрія, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Оксану, Романну, Лілію, Інесу, Агнію, Олександру, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яна, Юрія, Каріну, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Єву, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Михайла, Миколая, Марію, Олега, Артемія, Леонтину і Валентину, Володимира, Антона, Ольгу, Юрія, Івана і рабів Божих, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Віталія, Валентину, Ігоря, Надію, Ігоря, Максима, отця Степана, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Андрія, Дем'яна, Марію, Романа, Марію, Галину, Руслана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, І рабів Божих, Руслану, Олександру, Юлію, Павла, Єву, Сергія, Віталія, Мирославу, Інесу, Агнію, Олексія, Олену, Оксану, Олександра, Богдана, Федота, Світлану, Таїсію, Джанні, Олександру, Артема, Богдана, Василя, Юрія, Дмитра, Михайла, Владислава, Емілія, Аделіну, Анастасію, Софію, Романа, Ростислава, Олексія, Василя, Наталію, Галину, Володимира, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Лесю, Олександру, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Мар'яну, Мар'яну, Ігоря, Владислава, Богдана, Богдана, Галину, Надію, Ігоря, Марію, Маргариту, Олександру, Матфія, Захара, Єву, Вероніка, Остима, Ольгу, це Стефана, Марію, Романа, Марію, Богдану, от тілесної, душевної немощі, оживот і рабів Божих, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Мар... Марку, от тілесної, душевної немощі, животвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дам'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних, Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Єго же язвами ісцеліхом смертю, смерть умертви Ісусу в гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвої воскресив, помилуй рабів твоїх, всіх тут присутніх, всіх писаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посвятили єси те, що Петрово, єдиним словом гнав й огонь од двома должника долу пустив, і грішниця жені гріхов прощень дарував. Ти убо милостивого Господи, кайся злобах чоловіческих, призри на не і на рабів твоїх, і отжени од главної болізнь, зависть же, тяготу, вар, і збави їх от ужаса, і зми от огня і лютого дне і часа, і од очей злих чоловік, і от біса плодоного.
От всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отжени недуг воспоминай, що пророчество Давиду глаголюще. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всякое беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти, бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені все ціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус ободадесят ученики свія, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія ободадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не пиясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Анни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.